Проект «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду», підбиває підсумки другої фази. Він діє з дві тисячі восьмого року під егідою Є С та ПРООН. За цей час прикарпатці навчилися писати проекти, вигравати гранти і таким чином розвивати рідні села. На першому етапі Івано-Франківщина займала провідні позиції серед інших регіонів. Участь у другому беруть тринадцять районів області. Шляхом співфінансування з європейськими донорами вже реалізували сорок шість з шістдесяти проектів, каже місцевий координатор Леся Попелюх. Загальна вартість усіх понад десять мільйонів гривень. Переважно вони стосуються енергозберігаючих технологій.
дев'яносто відсотків наших проєктів – це проекти з енергозбереження. Заміна вікон у школах, в садочках, заміна дахів, встановлення вуличного осві-, реконструкція вуличного освітлення з застосуванням сонячних фотомодулів, тобто різноманітні, встановлення піролізних котлів. У нас в Рожнятівському районі дві громади встановлюють піролізні котли.
Однак і на цьому співпраця з Євросоюзом не завершиться, адже упродовж наступних трьох років очікується третя фаза проекту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». На неї Європа планує виділити Україні понад двадцять три мільйони євро, каже заступник голови облради Остап Дзеса. Наразі відомо, за якими напрямками зможуть розвиватися громади на цьому етапі.
Проект, окрім сільських населених пунктів, працюватиме у містах за такими сферами, за такими напрямками: відновлення об'єктів соціальної та комунальної інфраструктури у галузі охорони здоров'я, далі охорона навколишнього природного середовища, управління водними ресурсами, підтримка дрібних фермерських ініціатив і підвищення енергоефективності у багатоквартирних будинках.
Втім, щоб не прогавити участь у третій фазі, прикарпатські громади мають у стислі терміни завершити попередні проекти, адже на розподіл квот матиме вплив саме успіх другого етапу.